В здоровому тілі здоровий дух. двадцять третього березня у Нововолинському ліцеї номер шість провели культурно-оздоровчий захід під назвою «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Мета заходу – популяризація здорового способу життя у колі сім'ї та родини, привернення уваги громадськості до необхідності формування родинних традицій, до занять оздоровчою фізичною культурою та спонукання батьків на особистому прикладі заохочувати дітей до систематичних занять спортом.
Сьогодні ми проводимо такі традиційні змагання «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Це шкільний етап. Переможці сьогоднішніх змагань будуть представляти наш навчальний заклад на міському етапі даних змагань, які плануються в квітні місяці. Ну, відповідно, змагання такі, які пропагують здоровий спосіб життя, об'єднують сім'ю, спорт. Спорт – це запорука здоров'я.
Сімейні змагання провели між учнями других-четвертих класів. До участі зголосилося п'ять команд. Діти та їхні батьки розважалися та проявляли свою активність у різноманітних конкурсах. Загалом на учасників чекало чотири естафети – смуга перешкод, комбінована, ігрова та фрізбі. Усі команди викладалися на повну та показали згуртованість і прагнення до перемоги. За результатами змагань третю сходинку посіла сім'я Прядунів, друге місце у сім'ї Яковин. А найспортивнішою сім'єю стала команда Хомів. Переможці отримали грамоти та спортивні подарунки.